Усім привіт! Будемо дивитися таро-прогноз для овнів на вересень двадцять п'ятого року. Я насправді вже виклала всі карти і давайте дивитися. Першою картою у вас, овни, випадає туз мечовий. А, і, в принципі, дивіться, яка карта, вона сама говорить, да, показує, що це більше ментал, це більше думки і це вирішення різних питань. Тобто туз мечовий нам говорить про те, що якщо у вас є якась ідея, рушайте, заглиблюйтеся всередину туди, бачите, працюйте над цим, давайте цьому початок, тобто гарна карта для початку будь-якої ідеї, будь-яких нових починань, в принципі, навчання туди ж, будь-яка інтелектуальна робота і так далі. Тобто, прекрасно. Далі у нас фон такий не дуже, чесно кажучи, перевернута луна і перевернутий дурень. В такій комбінації, як на мене, надають якісь тривожні стани, які приводять до якихось необдуманих глупих дій. Да, тобто перевернута луна – це тривожність. І у вас тут ще п'ятірка жезлів, як доп-карта, да, нам показують, дивіться. От луна – це наша підсвідомість, це наші страхи, це наша внутрішня, да, інтуїція. А п'ятірка жезлів – це дуже багато дій, багато людей. В прямому значенні це там азарт, конкуренція, а в перевернутому це пусті дії. Да? Дуже багато. Получається так, що через ем, хаос навколо вас, да, можливо, в думках, ви починаєте тривожитись. Через тривожність ви починаєте робити якісь необдумані поступки, падати кудись туди, куди не бачите. І це не дуже класно для вас може якби завершуватись, тому що ви потім думаєте, тю, блін, на що я це зробила, да, або зробив. З чим це пов'язано? Це може бути пов'язано, оця, оцей стрибок, да, стрибок віри, е, пов'язаний з правосуддям. Це, в принципі, партнерство. Да? Можливо, хтось з дуру одружиться <laughs> по правосуддю, а потім буде думати, що йому робити. Або, наприклад, підписання різних контрактів, взагалі оцінка людей, взагалі якісь домовленості партнерські. Обережно, не впадайте в омут з головою. Дивіться, от у вас най- найсильніша карта – це туз мечовий. Ваша логіка дійсно працює, довіряйте їй, довіряйте своїй логіці. Далі будемо дивитися особисте життя овни, у яких є стосунки. У вас десятка пентаклів, в принципі, шикарна карта для стосунків, але для вас, овни, ви, ви у нас жезли, ви у нас вогонь, темперамент, пристрасть. Для вас десятка пентаклів може бути трошки скучний. Да? Тут все стабільно, тут все добре, тут все є. Тут є гроші, є безпека, є структура, затишок. Я би сказала, золота клітка, напевно, в вашому аспекті, да? А коли все настільки устаканено, що хочеться якось трусну, труснути це все діло. Да? Можливо, ви якраз цим і будете займатися отут, трусити ваші стосунки, тому що дуже скучненько. Для овнів, у яких немає стосунків, у вас четвірка пентаклів, в принципі, я би сказала, що тут теж все стабільно. Да? Тобто, якщо е, нікого немає, нікого і не буде, да? Е, тут більше людина тримається за свій, за свою зону комфорту, за свій стан стабільності, за свій заробіток, за е, четвертий дім, можливо, дім дому, якось там домашні питання, таке. Да? Тобто у нас тут явно немає нічого натякаючого на те, що тут будуть якісь нові стосунки. Але, в принципі, ще, бачите, я питаю про стосунки, показують пентаклі. Тобто, напевно, фокус все-таки у вас, у, у, у всіх видів овнів буде направлений на заробіток, на гроші, на четвертий, десятий дім, кар'єра, реалізація, робота, а не стосунки. Головне, щоб вам ваша тривожність не заважала. Вот. Працюйте над тривожністю, над своїми станами, депресивними цими розладами. Якщо треба, йдіть до психолога, тому що перевернута луна дуже часто, коли не, не відчуваємо цього, да, воно є, воно існує, ем, звертайте на це увагу. Далі, ваша робота, реалізація в вересні овни, шістка мечова. Нас... Ой, це сімка, вибачте, це сімка мечова. Сімка мечова – це у нас про, знаєте, таку дипломатію, коли треба обходити якимись іншими шляхами, коли треба знаходити обережні слова, щоб виразити свої думки. Коротше, на рожон не йдемо, зі своїм керівництвом не сваримось, дуже обережненько на м'якеньких лапочках проходимо цей місяць в роботі. Це карта, бачите, теж мечі, це карта е, ментальна, це от робота така інтелектуальна, це подумати свою стратегію наперед, наприклад, як я буду себе поводити там з тим чи іншим керівником, як я хочу себе проявити, які сторони хочу висвітлити, а які навпаки хочу закрити. Да? Це карта і махінацій буває, і карта якихось маніпуляцій таких, щоб ніхто нічого не побачив, не дізнався, щоб отак все було чинно, мірно, все добре. Да? Тому сімірка мечова, вона така слизька. От у вас повинен бути такий вайб в роботі, будьте просто дуже обережними. І е, порада для вас, овни, на цей місяць – жриця. А, взагалі, жриця шикарна карта, насправді. Вона нам говорить: слухайте свою інтуїцію, слухайте себе. А, прям не кажеться вам, не здається. От так, як відчувається, так і, від... так і є насправді. Слухайте себе. Хочеться відпочити – відпочиваємо. Хочеться трошки попрацювати у вихідні дні – працюємо. Хочеться дати собі простору, побути наодинці, піти до таролога, зайнятися йогою, помедитувати. Оце все жриця. Вона дуже любить свій особистий духовний простір і дуже його береже. Також це навчання різного роду. Ну, в принципі, це все жриця. Да? Тобто слухайте себе, свою інтуїцію, підключайтесь до своєї підсвідомості різними шляхами, які вам, да, відомі. І робіть, головне робіть згідно того, що відчувається. На цьому буду завершувати, овни. Бажаю вам прекрасного вересня і всім пока!